На зараз яка оперативна обстановка на Херсонщині? Яку щільність і частоту обстрілів ви фіксуєте зараз?
Багато, дуже багато наразі обстрілів російських, в тому числі і дрони. І на вихідних ми очікували і очікуємо, ще може якесь трошки зменшення буде, може завтра. Як завжди у нас в них е, така перегруповання там або там якісь просто вихідні вони роблять собі е, в неділю, о, то може завтра трохи менше буде, але ми готові до всього, не розраховуємо на це. І ми бачимо, що поранених, вчора поранених було четверо, як ви ж сказали, двоє з них внаслідок атак російських безпілотників, двоє внаслідок артилерії. Сьогодні знову атакують росіяни, вночі атакували знову швидку, там поранений медик, технік, технік, водій, який був за кермом, отримав поранення. Виїхали вони вночі близько двадцять третьої п'ятдесят на виклик, і е, російський безпілотник атакував в районі Бериславського шосе. Також сьогодні у нас сумна звістка з Білозерки, там е, був поранений, на жаль, помер від отриманих поранень е, чоловік після артобстрілу, двадцятишестирічний, світла пам'ять та співчуття рідним. І ось нещодавно знову виїхали наші швидкі, четверо поранених. Трошки пізніше будемо мати інформацію, прокомунікуємо вже на наших каналах.
Пане Толоконніков, використання ворогом еф пі ві дронів для полювання за мирними мешканцями, воно не припиняється. З якою інтенсивністю взагалі зараз ворог використовує ці засоби для терору населення? І чи покращилася наша протидія їм?
Ми постійно це робимо, але якби ми, якби росіяни стояли, не вигадували нових засобів або варіантів подолати наш захист, то ми, звичайно, вже були б майже на сто відсотків захищені. Але росіяни вигадують, змінюють тактику, змінюють частоти, вигадують прилади, які автоматично змінюють частоти, якщо попадають під дію РЕБ. Відповідно, ми також динамічно рухаємося і видумуємо різні наукові винаходи, це наші, в тому числі військові, в таких важких умовах, в окопах, але і при цьому вигадують те, що допоможе нищити росіян і захищатися від них. Але ми наразі сімдесят-вісімдесят відсотків дронів збиваємо за допомогою РЕБ-систем або вогневих груп, які курсують і захищають прибережні зони. Ну і також продовжуємо роботу, закриваємо сітками логістичні шляхи, в самому Херсоні, які перетинають під'їзні шляхи до, там, в сторону Білозерки, Бериславське шосе, ну і, звичайно, Миколаївське шосе вже одну лінію закрили майже на виїзд з області. Зараз працюють, працюватимуть люди над тим, щоб закрити і втору, другу полосу.
Пане Толоконніков, ворог щодня запускає свої дрони і завдає ударів по українській енергетичній інфраструктурі. І знаємо, що після останнього масштабного обстрілу близько дев'ять областей України опинилися під загрозою. У людей в частини зникло світло, вода. Ворог намагається нам виключити і світло, і тепло, але Херсонщина, вона залишається під обстрілами цілодобово. І ворог активно б'є і по цивільним, і по комунальній інфраструктурі, по енергетичній. Загалом, яка ситуація зараз в області з електро- та газопостачанням?
Перш за все хочу сказати, що Херсонщина, мабуть, сам Херсон як місто, як обласний центр, він зараз споживає електроенергію, мабуть, як там якийсь невеличкий мікрорайон в Києві, да? Ну, грубо кажучи, десь там Софіївська Борщаговка. От таке в нас споживання на все місто, тому що у нас більшості людей немає, проживає тільки одна четверта частина наразі людей, населення, і це люди, в більшості люди похилого віку, які не використовують якісь там гаджети або прилади, які багато е- енергії використовують. І, звичайно, це дуже-дуже економні люди, які дивляться в платіжки в тому числі. І в нас немає великого споживання, і ми ніколи не перевищували останнім часом ліміти, які видавали там Укренерго. На світло поки є, але в нас воно пропадає внаслідок обстрілів російських, це таких цілеспрямовано по нашій саме енергосистемі, інфраструктурі, і те, що ми там ладнаємо, відновлюємо. Тобто централізованих у нас поки, слава Богу, немає. Будемо надіятися, що і не буде, тому що люди і так в такому, тут живуть в такому жаху постійному, що ще виключення світла централізовано, то зовсім погано. Тим паче, знову наголошую, ми не перевищуємо ліміти і споживаємо дуже економно. Але знову таки росіяни б'ють і по лініям електропередачі, по трансформаторам, цілеспрямовано, дронами. Ми їх захищаємо, і як і тепломережі, точніше теплогенеруючі системи захищаємо також сітками, блоками, але дрони облітають з різних боків, пробують поцілити. Ну і артилерія перебиває дротину, те вже швидше ми можемо ладнати, там за декілька годин до, до доби ми можемо це відновлювати.
В якому стані зараз житловий фонд міста й області? Як вдається підтримувати і навіть відновлювати в умовах постійних обстрілів?
В більшості люди, які тут залишилися, це люди похилого віку, ну, пенсіонного, передпенсіонного віку і люди, саме комунальники, які працюють, це парки Херсону, це комунальники обслуговують домівки, це система газопостачання, водопостачання. І, відповідно, людей менше, а ну, систему, щоб підтримувати, треба стільки ж людей. І тому в нормальному стані вона, вся система зараз, крім там, звичайно, прибережних населених пунктів і районів міста Херсон, і Корабел, де, на жаль, внаслідок обстрілів неможливо працювати людям нормально. Але от в таких у нас спальних районах, Таврійський, там Шуменський, там працюють в повну силу наші комунальники і, незважаючи на обстріли, приводять до ладу і вивозять і сміття, і прибирають, і латають дірки, ями на дорогах. Тобто, при тому, що ми є не прифронтовим містом, а фронтовим містом саме.